Як я вже говорила, це наше майбутнє, спека, такий захист для працівників, тому не лише каски, а і захисні чохли. Такі спеціальні накладки на голову під каску, для того, щоб, скажімо, було прохолодно. Ось вони, будь ласка. Багато чого, охолоджуючі рукави. Всередині кубики льоду, ну і вони будуть стільки танути, скільки холод, десь 1, 2, 3 години. На одну годинку ви розміщуєте в холодильник, воно охолоджується, а потім 2-3 години можете з ним працювати.